Сьогодні знову чотири дитини в Києві тільки постраждало, да? А щодня гинуть діти по всій Україні і не на лінії фронту, а в віддалених містах Київ, Харків, Одеса щодня. А ці діти не від війни постраждали? Так. Питання в мене. Від ракет, від шахедів, це не від війни. Цю, цей колапс создав Мінсоц. І він хоче руками депутатів просто обмежити права дітей. Мені здається, депутати саме повинні захищати дітей, а не обмежувати їх в правах. Якщо Мінсоц там щось собі постановою прийняв на День захисту дітей, то нехай вони постановою своєю і регулюють. Це вони намагалися зробити дев'яносто сорок два прим один, який ми в залі збивали. Тому, відповідно до цієї правки, отримати статус тепер, якщо її підтримують депутати, зможуть такі діти В П О, або якщо зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, або на територіях, які, на яких ведуться чи велись бойові дії, прямі бойові дії. Да? І що це означає на практиці? От за нормою такої редакції дитина, яка всю війну проживає в Києві, Харкові, Кривому Розі, Одесі та інших містах, потерпають від обстрілів майже щодня. Щодня. Е, яка, наприклад, була пор-, була поранена або втратила батьків, вижила під завалами, вона такий статус отримати не зможе. За нормою в такій редакції вона не зможе отримати. І це є неправильно. І я впевнений, що колеги в залі це не підтримують. А, ну, я точно не буду підтримувати це і буду виступати в залі проти цього. А, ми ніяк не зможемо це пояснити людям, чому ми, або ті, хто будуть голосувати за таку правку, вирішили. Я вже пояснив, чому так ви, чому так сталося і для чого це робиться. Це Мінсоц, і Тетяна Скрипка це пояснила теж постановою, отакий подарунок зробив, а тепер Мінсоц хороший, роздає статуси дітям, а депутати законами об-, а, обмежують. Тому я пропоную цю правку номер шість відхилити, а врахувати правки колег, які пропонували, щоб статус дитині надавався за місцем звернення або за місцем виявлення дитини, а порядок надання статусу визначити, як пропонується Кабміном, і хай Мінсоц розробляє новий порядок надання статусу і сам несе відповідальність за свої помилкові рішення. Дякую.